Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на розклад пасьянса для знаку зодіака Риби на місяць листопад дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, друзі, що пасьянс наш великий. Камера його трохи обрізає, але ми зможемо роздивитися наприкінці відео. Пасьянс підкреслює та показує важливі події саме на цей період. Листопад дві тисячі двадцять третій рік. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось це дзеркальце каже вам, що у вас будуть переміни в ділах, в справах своїх. Ось тут соняшник вам випав. Він каже про спокійне життя і про достаток, добробут. Друзі, серце – це кохання. Шапка-ушанка – це здоров'я.
Ось, друзі, дорога. Вона каже, будьте уважні та обережні, особливо в дорозі. Не поспішайте. Ось, друзі, ікона Ісус Христос. Давно я чекала, щоб ця картинка співпала. Вона дуже рідко співпадає. Це родинний затишок, родина, гармонія в родини. Сьогодні, друзі, нам допомагають оракули дати вам пораду для знаку зодіака Риби на місяць листопад дві тисячі двадцять третього року. Таро мінерали, апофіліт, камінь, Таро янголів, нові карти розсипаються. Хто, друзі, не бачив огляд цієї колоди, на моєму каналі подивіться. Для знаку Риби на листопад. Ось така порада. Хто не вміє почитати англійською, я перекладу. А також колода мадам Ленорман, наша помічниця для знаку Риби на листопад. Карта Змія. Будьте уважні та обережні. Друге вам нагадування такого плану. Перше ось тут на дорозі будьте уважні, а друге ось змія. Щоб не сталася ніяка така ситуація.
Ось, друзі, цікава ось ця картинка плот. Це засіб переміщення по річці. Ось плот. Він каже, що якщо виникне ситуація з боротьбою, наприклад, ви будете щось відстоювати свою думку, то ви в цьому програєте. Перш ніж чомусь сперечатися, подумайте, варто воно того чи ні. Але ось така порада, ось така картинка у вас співпала. Друзі, порада Таро Мінералі. Апофіліт. Збільшена підтримка. Ваша позитивна зосередженість та готовність отримувати, відкривати двері до великої кількості допомоги та можливостей. Здорове спілкування, стосунки. Дуже така гарна порада. Зараз подивимось Таро Янголів. Перекладу. Янгел називається Помічник дії. Ви благословенні багатьма чудовими справами. Було б чудово, якби ви могли спочатку скласти план, але у вас, мабуть, немає часу. Тож займайтеся, дотримуйтеся своїх інстинктів і отримуйте задоволення. Ви або хтось, хто, кого ви зустрічаєте, дуже впевнений у собі, здатний і повний ентузіазму, і можете робити все з усмішкою. Дуже такий позитивний прогноз, друзі. Це, мабуть, саме тому, що після листопада будуть наближатися різдвяні свята, і ця атмосфера буде вже відчуватися в листопаді, буде настрій, буде натхнення, і це буде, буде сприяти всіляким важливим справам.
Якщо, друзі, вам складно роздивлятися великий пасьянс, беріть лістик, беріть ручку та записуйте собі свої символи і що вони означають. І саме цей папірець буде вам допомогою в ваших справах в листопаді місяці. Порада дуже проста, але вона завжди діє і завжди допомагає. Це ми вже неодноразово перевірили. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Дякую всім за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що ви уважно дивитесь. Це означає, що моя праця не напрасна і вона комусь допоможе. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.